Преамбулу розказав, не буду зачитувати, як тут, ви візьмете в бібліотеці цю книжку, прочитаєте. Сніги, сніги, мовчать і версти й далі, на сотні гін зав'южило поля, та в серці ані крихітки печалі, вона, як те щасливе немовля. Катрусю, Катю, ластівко зимова, заради тебе я світи пройду, хоча й нерідна чується тут мова, усе ж та дівка, ніби цвіт в саду. Сніги, сніги, співай мені, любове, хай солов'їні брівоньки твої в стражденній думі спалахнуть вербово там, над Дніпром, де трепетні гаї. Співай, поете, поки сонце в світі, люби, поете, поки день дзвенить, твоє кохання, сонце у зеніті, воно ота жагуча ніжна мить. Сніги, сніги, на сцені піунова, веснянкувата радосте, прости за те, що у поета в злоті слова земної забагато простоти. Невже я, мила, погублю і душу? Глибокий сум запікся на віки, адже любов не лялечка із плюшу, не іграшка, а відгомін гіркий. Сніги, сніги, гінкі заволзькі далі, буває, образ юний промайне. Катрусю, Катю, крихітко печалю, мій давній біль, не покидай мене. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий, а?
Вчили, вивчали, так? Садок вишневий зацвіта, як білий світ, біліє хата, рожева мальва пелехата погожим раночком світа. Над полем тішиться зоря, така яскрава та промінна, а я веду за руку сина туди, де пісня кобзаря. Удвох нам легко й любо йти, мрійлива стелиться стежина, і розвидняються світи, і торжествує Україна, шумлять жита, буя калина, де ще таке зустрінеш ти? Ну, ще другий і третій прочитаю. Тарас Шевченко вистраждав Кавказ. Йому вклонялись до землі народи, на ясні зорі і на тихі води молився він так праведно за нас. Із вічних гір засніжених вершин він бачив люду невигойні болі і так страждав на битім горем полі, як тільки міг країни вірний син, чурек і сакля, віра й каяття, царі псарі жахались того слова, бо в ньому правда билась, майбуття, немов зоря іскриста малинова, прозора, чиста, ніжна, світанкова, до щему без вагань і вороття. І третій вірш. Зажерливих панів, пихатих, ненаситних, він гостро зневажав, терпіти їх не міг, просіяти б усіх крізь нескромне сито і підняти до гори на всенародний сміх. Тарасова любов до отчої землиці, глибока, мов ясень, криниця навесні, несуть її з віків понад полями птиці, ви чуєте, звучать наспіви голосні, і досі ми в борні, не вирвано ж кайдан, не зірвано ж кайдан, не порвано кайдани, хоч світить нам давно провісниця зоря, з якої чесний люд життя своє звіря, долаючи зневірені майдани, і знов звучить над світом Богом даний той заповіт святого Кобзаря. Спасибі.